Музика навіть у найжахливіших драматичних ситуаціях повинна завжди полонити слух, завжди залишатися музикою. Вольфганг Амадей Моцарт.
Все уже проезжаем.
Якщо ви читали найвідоміший роман Михайла Булгакова «Майстер та Маргарита», повинні пам'ятати такого персонажа, як Коров'єв, на прізвисько Фагот. Так от сьогодні мова піде, звісно, не про літературу. У нашій черговій програмі ми спробуємо дослідити не літературного персонажа, а музичний інструмент під назвою Фагот. Цікаво, що зовні він нагадує все, що завгодно, тільки не музичний інструмент. Виготовлення фаготів – процес дуже складний і тривалий, адже змайструвати таке диво музичного мистецтва не кожному під силу. Для цього майстри як сучасності, так і минулого використовують здебільшого клен, бук, самшит та явір. Інструмент має дуже гарний цегляний колір, а своєю чудернацькою формою може загнати у глухий кут будь-якого дослідника. Що означає слово фагот і звідки з'явився цей інструмент?
З італійської фагото перекладається як вузол, в'язанка. Колись була в нього назва дульциан.
Угу.
Так казав, що дульциан, а потім вже називали фагот.
А чого в'язанка?
Ну, бо інструмент з чотирьох частин, як, якщо взяти от дрова, положити чотири поліна і зв'язати, і буде в'язанка дров.
Поліна.
Так от, це так Мусоргський такий композитор висловився.
Ага.
Фагот е, відноситься до сімейства дерев'яних духових інструментів. Е, вийшов в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році. Один чоловік, скажімо, з містечка Феррари, з реконструкції бомбарди винайшов інструмент фагот.
Що таке бомбарда?
Ну, це древні такі, да, да.
Інструмент також, да? Ага.
З бомбарди получився інструмент фагот. Спочатку, коли про нього почали взнавати, то він підзвучував басову групу.
Угу.
Так сказати, не було таких спочатку оркестрів, то він басову групу, потім організовувалися ансамблі, тріо, два гобоя, фагот. Ну, вже на початку сімнадцятого-вісімнадцятого століття більш вже почав розширюватися цей інструмент, його почали вже приміняти в, в оперних оркестрах. Але фагот є окрасою, окрасою оркестра, естрадно-симфонічного, духового.
Як?
А в симфонічному оркестрі він приміняється як з одних основних інструментів, які, ну, є сольними. Багато композиторів використовували як, як сольний інструмент. Особливо е, почав Вівальді, дуже йому подобався цей інструмент, він написав для нього тридцять дев'ять сонат.
Хм.
Вівальді, Гайдну, Гайдн дуже приміняв це, ну, цей інструмент. А далі вже е, от Берліоз про, про нього сказав не дуже йому цей інструмент, бо він трохи мало, так сказати, треба мощності на ньому, то він не дуже був задоволений, але йому подобався верхній регістр фагота, високий діапазон.
Тобто можна сказати, що це досить розповсюджений інструмент.
Так, тут є такий сучасний співак Фагот.
Ага.
Може, чули такого? Він сам фаготіст, закінчив Київську консерваторію.
Оце е, танок на Майдані Конго.
І даже в... Да, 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 це. Даже Кузьма в своєму колективі записує якусь, я не пам'ятаю яку річ, бо в нього зараз всі ж стараються приймати всі інструменти, записувати вживу.
Ага.
І фагот навіть вставляють деякі, і гобой є, і фагот, так дуже він...
Угу. Тобто це,
Людям вже подобається, вони відновлюють, так сказати, традиції колишні, от, приймають от записи. Я не пам'ятаю, в якомусь ансамблі, навіть по телевізорі М два канал, я бачив, що соло фагота, і то в верхньому регістрі звучав інструмент.
тобто і в сучасній музиці.
Да.
В оркестрі досить багато духових інструментів є різних. Чим фагот відрізняється від решти духових?
Ну, кожен духовий інструмент по-своєму відрізняється. Але, ну, своєрідний тембр. Зразу, якщо людина розбирається в цьому ділі, він почує, якщо, от, якщо симфонічний оркестр на сцені, хто розуміється, не тільки скажу з професійних музикантів, можуть бути просто любителі, якщо вони розбираються і знають, що тут звучить за твір, от приходять в філармонію, там були концерти з симфонічним оркестром, от вони чують, звучить, а, оце звучить кларнет, це звучить фагот, це звучить в унісон кларнет з фаготом. Розумієте, от людина чує, якщо вона знає тембр, чула інструмента, значить вона обов'язково буде знати.
Угу.
Кожен духовий інструмент, ну більшість духових інструментів мають свій модельний ряд, я так називаю, тобто від якихось високих до низьких інструментів. От, наприклад, саксофони є, там сопра, сопрано, сопраніно і баси.
Я зрозумів, ви мали,
Чи є такий модельний ряд у фаготів?
ну, різновидність фагота два.
Угу. Всього два.
Є фагот і є контрфагот, який звучить ще на октаву вниз.
Ага. До речі, контрафагот має ще більш дивну конструкцію, ніж звичайний фагот. Зустрічається і використовується вкрай рідко і звучить просто приголомшливо. На мою думку, фагот в розібраному вигляді нагадує не в'язанку дров, а якусь фантастичну зброю прибульців з інших планет. Отже, фагот і його складові частини.
Фагот складається з чотирьох частин. Ця частина називається чобіток. Взагалі, як зложити інструмент, то двадцять п'ять, двадцять п'ять-тридцять клапанів. З них шість отвор, шість отворів. Якщо б ми неозброєним оком заглянули всередину, то всередину канал, який нагадає англійську букву У. Ця частина називається флігель. Насаджуємо на чобіток з одного краю. Потім це ще частина, це басове коліно. Ми
Ага.
насаджуємо. Ця частина – це раструб. Він йде так. Ну це ще не все. Оце металева трубка. Бачите її, да? Металева трубка називається С. Якщо придивитися, то вона нагадує форми англійської букви С. Без цієї трубки неможливо буде подати звук. Ну, це ще не все. При звучанні інструмента це є у нас тростинка фаготова, яка складається з двох лепістків. Трость е, роблять з бамбука, вона всаджується в С, і тоді тільки цю тростинку піде звук інструмента. Взагалі-то звук, от інструмент труба. Звук подається і йде в раструб. А тут може вийти і раструбом, і є Отвори, з якого може йти воздух, з різних боків може піти.
Тобто з різних боків іде. Як на вашу думку, яка ж головна таємниця фаготу?
Я затрудняюсь сказати.
Можливо, в його конструкції.
Можливо. Ну, такі люди це, мабуть, дар них Божий, щоб такі інструменти придумати.
Особисто я ніколи в житті ще нічого подібного не бачив. Це просто фантастика. Інструмент з такою формою. Дуже цікаво, як він виглядає, і ще цікавіше, як він звучить. Черговий раз мені щастить зіштовхнутися з духовим інструментом, звук у якому видобувається за допомогою тростини. Звісно, що власної тростини в мене немає, тому через гігієну вуст я не зможу продемонструвати вам, так би мовити, свою майстерність. А шкода. У давнину у розібраному вигляді фагот нагадував в'язанку дров. Через це, як виявилося, і отримав свою назву. Потім, після певних удосконалень, цей дуже цікавий інструмент став подібним до якоїсь фантастичної зброї. Але погодьтеся, це викликає ще більший інтерес до цього музичного знаряддя.